Але у ці рідкі години Катя читає або малює. Її улюбленими книгами є фантастичні та детективні романи. Незважаючи на можливі складнощі та проблеми, Катя намагається радіти кожному дню. І за своє життєве кредо вона обрала свою улюблену цитату з книги. Кожна людина мусить бути щасливою, хоча б ненадовго.
Учасниця під номером два Потушинська Дар'я, одинадцятий Б клас. Весь свій вільний час Дар'я присвячує своїм рідним та друзям. Також з дитинства вона займається танцями та грою на фортепіано. Цього року всі зусилля Дар'я покладає на навчання, комунікабельність, життєрадісність, цілеспрямованість, відвертість, щирість – це все про Дашу. Її життєве кредо: кожен день не може бути хорошим, але є щось хороше у кожному дні. Оплески!
І наша наступна учасниця під номером три Степанюк Тетяна. Учениця десятого А класу. Для того, щоб описати і розкрити її особистість, варто зазначити лише два словосполучення – музика і прагнення досягти своєї мети. Зокрема, навчанню в музичній школі та розвитку свого таланту гри на фортепіано Даша Таня присвятила аж сім років. За життєве кредо вона обрала вислів Данте, творця великої божественної комедії. Слідуй своєю дорогою, і нехай люди говорять, що хочуть.
Учасниця під номером чотири Кравчук Інна, учениця десятого Б класу. Інна займається спортивною хореографією, цікавиться модельним бізнесом. Інна обожнює подорожувати. Вона була більш ніж у двадцяти країнах світу. Найбільше вподобала Латвію та Австрію. Взагалі, Інна естет, тому любить усе красиве. По життю її супроводжують такі слова: життя – мільярди можливостей, і лише від нас залежить, який шлях обрати.
І наступна учасниця під номером п'ять Магазі Діана, учениця дев'ятого В класу. Діана навчається в художній школі «Арт-Маестро». Вільний час проводить з батьками або ж з друзями. В майбутньому Діана хоче стати архітектором. За своє життєве кредо вона обрала такі слова: все, що робиться, робиться на краще.
Учасниця під номером чотири. шість. Квитковська Тетяна, дев'ятий Б клас. Хобі Тетяни – це музика. У вільний час вона любить співати та акомпонувати собі на фортепіано. Найбільше в житті цінує сім'ю та вірних друзів, тому що вони є справжнім подарунком долі. У майбутньому Таня бачить себе юристом, тому що хоче допомагати людям жити по закону. За життєве кредо обрала слова Генрі Форда. Невдача – це просто можливість почати все знову, але вже більш мудро.
І учасниця під номером сім Пашкевич Анна, учениця одинадцятого А класу. Своїм життєвим кредо Аня вважає слова Оскара Уайльда «Визначити значить обмежити». Аня впевнена, що своє майбутнє хоче присвятити подорожам та вивченню культури різних країн. Також вона б хотіла володіти іноземними мовами, такими як англійською, німецькою, польською, італійською та арабською. На даному етапі життя самореалізовуватися та відкриватися Ані допомагають танці. Вона любить читати, захоплюється не лише творами, які пройшли крізь час, а й сучасною літературою. В майбутньому вона планує створити свою власну домашню бібліотеку.
Учасниця під номером вісім Саванюк Анастасія, учениця десятого Б класу. Для друзів вона всією душею компанії, має художню і музичну освіту. Вважає, що хобі вплинуло на її життя, має твердий та впевнений характер. Вона цілеспрямована та рішуча, нічого не боїться. Подобається бути у всьому першою, перебувати у центрі уваги. Мріє про професію, спрямовану на юриспруденцію, про податкову діяльність. Це переконання і є її кредо. Аби чогось досягнути, треба докладати до цього максимум зусиль.
І наша остання учасниця Морженько Єлизавета, учениця дев'ятого А класу. Ліза навчається в художній школі та надає перевагу класиці у всьому, як у фільмах, так і в книгах, читанням яких вона також захоплюється. Ліза стала переможцем конкурсу «Читач року дві тисячі чотирнадцять». Вона любить спілкуватися з дітьми, тому й хоче пов'язати свою майбутню професію з їх навчанням. За життєве кредо Єлизавета обрала слова «Початок науки – розум, початок розуму – терпіння».
Ми бажаємо нашим учасницям успіху та переходимо до наступного етапу нашої програми. Глибинна народна мудрість і досвід об'єднали українських прислів'ях і приказках добро і зло, розум і неуцтво, дружбу і ворожнечу. А зараз
А зараз ми хочемо представити вам наше великошановне журі. Заступник директора з навчально-виховної роботи Ковальова Тетяна Миколаївна. Педагог-організатор початкової школи Головайчук Вікторія Ростиславівна. А також наш, психо, наш гімназійний психолог Умурзакова Наталія Юріївна. Отож, наш наступний конкурс «Запитання-відповідь» покаже, як наші, дів... як наші дівчата володіють словом і наскільки змістовним буде їхнє розуміння українських прислів'їв.
Ми даємо п'ять секунд тобі на роздуми. Буквально.
Коли є до чого жагота, то кипить у руках робота, говорить народна мудрість. А чи визначилась ти, яку професію обереш в майбутньому і чому? Е, перш за все, у своєму майбутньому я хочу бути успішною і щасливою людиною. Е, і для цього обрала професію, яка, мені здається, мені підходить і буде приносити мені задоволення. Е, я хочу бути юристом. Е, для мене захист прав людей дуже важливий, адже так багато відомо випадків, коли їх порушують. На мою думку, я обрала правильну професію для свого майбутнього, і мені здається, що я досягну успіху у цій професії.
Молодець, а давайте подякуємо їй оплеском. Наступна учасниця Потушинська Даша.
Без доброго командира військо отара, говорить народна мудрість. А чи змогла б ти у вирішальну хвилину взяти за себе відповідальність за долю інших людей, чи виконувала б накази? Я вважаю, це залежить від того, наскільки людина може е, володіти комунікабельністю, та якщо буде дуже поганий керівник, то дійсно будь-яка команда чи військо буде отарою людей, яка нічого не зможе зробити. Треба володіти навиком керування людьми. В своєму випадку, так як я скажу, що я знак зодіака Лев, і мені говориться, що я є трохи керуючою людиною у цьому житті, я взяла на себе відповідальність за долю інших людей і давала їм накази.
Оплески. І наступна учасниця Степанюк Тетяна, учениця десятого А класу.
Всюди добре, а вдома найліпше, говорить народна мудрість. А яке в тебе є улюблене місце в нашому місті Рівне? Ну, всім відомо, що ми українці і любимо свою батьківщину. А оскільки ми народилися в Рівному, тому нашою домівкою є Рівне. Моє, е, моїм улюблене місце в е, місті Рівне є парк Тараса Шевченка, адже дійсно е, ми бачимо красу всієї українсь-, всієї української землі.
Оплески. І наступна Кравчук Інна, десятий В клас.